Продовжуємо вивчати лінійні алгоритми. Сьогодні з вами ми створимо лінійний алгоритм для виконавця, який буде малювати герб України. Думаю, на цьому будемо зосереджуватися. Значить так, перше, що ми зробимо, це, напевно, котика видалимо, а додамо замість нього олівець. Десь тут я бачив, олівчик є такий, який можна використати для нашої сьогоднішньої мети. Ось цей олівчик. Вибираємо. Далі нам потрібно намалювати тло. Звісно, можна було б і обрати якесь готове, але краще намалювати тло, щоб воно було, щоб краще підходило. Беремо, натискаємо «Намалювати», переключається режим на малювання. Власне, ось тло 1, давайте виберемо його. І, по суті, нам потрібно намалювати два прямокутника. Вибираємо прямокутник, вибираємо колір. Так, давайте насиченість максимум, яскравість теж максимум. І вибираємо десь ось такий от голубий колір. Я зараз приблизно на центр дивлюсь. Так, розширюю вліво. Межу натискаю кнопочку, ось межа кнопочка, і вимикаю відображення межі. Аналогічним чином вибираю жовтий колір. Так, ось тут треба підібрати правильний жовтий колір. Ось такий, напевно. Назад. Прямокутник. Колір. Десь такий має бути. Межа вимкнути. Ну і, можливо, трішки розширити в разі потреби. Ну, приблизно ось так. Добре. Повертаємось до коду алгоритму. Нам потрібно додати олівець, щоб ми могли, власне, малювати. Натискаємо ту кнопочку олівець, і тепер у нас додався олівець. Власне, з чого ми почнемо? Почнемо ми з того, що додамо блок події. Коли прапорець натиснуто, ми перемістимо нашого олівчика Давайте спочатку опустимо олівець. Колір олівцю надамо чорний, нехай чорним малює. І задати розмір олівця, давайте трішки товстіше, хай буде 5. І давайте перемістимось на скільки 100 кроків, щоб просто побачити, як малює той олівець, де появиться та лінія. Так, появилася вона, на жаль, не ось тут, а посерединці олівця. Це можна спробувати виправити наступним чином. Так, беремо олівець, виділяємо всі ці об'єкти і перетягуємо так, щоб олівчик став ось тут от малювати. Так? Щоб краєшок олівчика був на цьому такому кружечку, який тут ледве помітний. Зараз я попробую збільшити. Ось такий кружечок з перехрестям. Є. Повертаємось в наш код. Олівець, в принципі, можна зменшити в розмірі, наприклад, 50% від розміру. Добре. А тепер можна вже починати малювати наш герб. Очищуємо все. Значить що? Ми почнемо малювати приблизно ось цієї позиції. Я розмістив олівчик. Тепер додаю блок «Переміститись в координати». Ось. Потім, як ви вчасно приєднуєтесь. Продовжуємо. Буде пізніше запис відео, ви можете поглянути те, що пропустили. Отже, розмістили олівець, додали блок «Переміститись координати такі-то». Далі опустити олівець, надати кольор олівцю, задати розмір олівця і так далі. Зараз ми будемо малювати вертикальну лінію вниз. Для цього нам потрібно, щоб наш олівчик рухався вниз. Щоб він рухався вниз, нам треба його повернути в напрямку ось такого. Повернути в напрямку, рухатись, наприклад, 150 кроків, нехай буде, зараз побачимо. Є 150 кроків намалював наш олівчик. Можна навіть глянути, як буде виглядати 200 кроків. Теж, в принципі, добре. Далі, на що нам потрібно намалювати? Нам потрібно намалювати Так, спочатку ось так перемістимо. Повернемо нашого олівчика вправоруч. Повернути в напрямку 90. Переміститись на, хай буде 150 кроків. І дублюємо це, тільки переміщуємось на, повертаємо туди і переміщуємось на 200. 100 кроків. Перевіримо. Так, стоп. Очистити все. Так, додаємо підняти олівець. Очистити. Ось. Ні, 100 кроків це мало. 150 запускаємо. Вже краще, так? Є. 150 кроків, в принципі, має бути достатньо. Хіба що, можливо, 180 зараз попробуємо. Так, давайте залишимо 180. Ось таким чином намалювали в нас фігуру. Далі нам потрібно намалювати ось так, так, так. Ну, коротше кажучи, <clears throat> погратися з нашим цим то потрібно. Повертаємо в напрямку. Ми зараз розміщені в цій точці. Нам треба повернути в ось такому от напрямку і переміститись на 200, це висота, десь на 100, ні, не 100, а на 75 кроків. Перевіряємо. Є. Далі дублюємо. Повернути в напрямку. Ось такому. Ні, не попало. Ось такому. Да, є. Добре, тепер нам треба повернути ось так намалювати. Тобто, знову ж таки, повертаємо в такому напрямку.
І 75 кроків зараз перевіримо. О, зараз я очищую, малюю. Так, очистити, намалювати. Так, трішки не вистачило у нас довжини або кута не вистачило. Ну що ж, давайте тут не по 75 кроків, а по 80 збільшимо і побачимо. О, вже нижче, вже майже добре. Тут давайте 85. Є. Ось, в принципі, добре намалювали. Тепер нам потрібно перемістити нашого олівчика сюди і намалювати ось так, так і ось так. Що нам потрібно для цього зробити? Знову ж таки, повернути, перемістити ось ці блоки використовуємо. Додаємо сюди. Повертаємо вліворуч, щоб ми рухались з цієї точки наліво і рухались. Зараз треба порахувати наскільки. Порахувати. Давайте приблизно прикинемо, хай буде спочатку 50, потім знову так, очистимо, намалюємо. Так, 50 кроків десь ось тут. Повертаємо так. 45 градусів, і це у нас буде 85 кроків. Дивимось. Майже, значить, тут треба не 50 кроків, а десь 60. Запускаємо. В принципі, добре є. Отже, треба ще намалювати таку саму штуку ось тут зліва. Для цього ми знову беремо такі самі ж блоки, повертаємо нашого олівчика ось таким чином. Ось так. Це у нас буде 80 кроків сюди. І це було так. Тепер ось так, напевно. І знову ж 80 кроків.
Розміщаємо сюди, запускаємо. Ось. Добре. Тепер ми намалювали більшу частину нашого герба. Так, що тут у нас все добре виходить. Нам далі потрібно переміститись ось сюди і почати малювати, власне, центральну фігуру. Так, як би то нам її краще зобразити. Давайте глянемо, якими способами це малюють. Так, герб. Можна і зробити і об'ємним, і необ'ємним. Можна зробити ось так. Ні, тут не видно, давайте зображимо. Будемо орієнтуватися на таку от картинку. Так, можливо, ось тут треба зробити буде вужче, або ось ці розширити. Побачимо зараз. Ну, я не кажу, що він 100% буде схожий на реальний герб, але я надіюсь, він дуже близько намалює. Отже, наш олівчик зараз знаходиться в ось цій точці. Ось тут закінчився наш алгоритм. Далі нам треба його повернути вниз. Так, зараз ці блоки не буду, я буду їх дублювати. Повертаємо вниз і рухаємось на 200 кроків. Це ми опустимось сюди. Або давайте не будемо вниз повертатись, а перейдемо відразу ось сюди і почнемо малювати звідси. 90, і тут буде 50, 50. У нас там 180, це 90 має бути. Так. Очищуємо, запускаємо. Так, розмістився наш олівчик в центрі. Далі я хочу намалювати таку трошки об'ємну фігуру, тому дублюємо такий градус і хай рухається на сотню кроків. Сюди дублювати.
Не сотню, а нехай буде 90. Теж 90 кроків. Ми опустимо олівець після цієї команди і запускаємо. Далі аналогічні команди тільки для того, щоб ні, не 90, давайте 80. Ось так. Єдине, що треба очистити. В кінці я покажу повністю весь алгоритм, щоб ви могли подивитися і повторити його, бо зараз він виходить у нас досить довгим. Так, запускаємо. Ще раз очистити. А, нам потрібно підняти олівець, щоб не було ось цього лишніх ліній. Є. Так, нам потрібно повернути ось такому от напрямку на тих самих 80 кроків. Дублювати, дублювати. Потім повернути в такому напрямку на тих же самих 80 кроків. І це буде після ось так. Очистимо, запустимо. Ось є. Тепер опустимо олівчик ось сюди. Давайте, напевно, ось так зробимо, так буде простіше. Переміститись такі координати. Далі буде повернути, опустити олівець, повернути такі от координати. Ой, повернути в такому-то напрямку. Зараз ми дивимося приблизно. Хай буде ось так. І 80 кроків. Що у нас вийде? У нас вийде трошки забагато. Я хочу, щоб воно ось тут зупинилось, потім повернути сюди, ось так і ось так. Це у нас буде не 80, а приблизно 50 кроків. Можемо ще підняти олівець. Є, ну майже.
По X це буде мінус 37. Ні, мінус 40, 42. Так, 42. Добре. І дублюємо, переміщаємо. Зараз той олівчик в ось цій позиції. Ну, він ось тут насправді розміщений. Ось. Він має пройти ось так, ось так і ось так. Значить, ми беремо його ось так розміщуємо. Буде 50 кроків. 50 пропишу. Таким чином він піде ось сюди. Потім дублюємо, повертаємо в такому напрямку і знову 50 кроків. Дублюємо, повертаємо в такому напрямку на 50 кроків. Ну і зараз перевіримо, як воно у нас тут все вийшло. Так, трішки ми промахнулися. Тут треба не 50 кроків, або не той кут. Не той кут, я бачу, зроблено. Давайте ось такий. Є. Треба поправити ось цей кут, наскільки я розумію. Запустити. Є, і тут теж треба поправити. Ось. Ну, не зовсім те, що хотілося б, але дуже близьке до нашого герба. Щоб намалювати його красивішим, там треба використовувати ще більше тих команд різних. Зараз все лишнє я приймаю, і олівчик наш, напевно, будемо приховувати. Так, сховати і показати. Якщо віддалити повністю, то в нас вийшов дуже-дуже довгий такий алгоритм. Я його зараз розіб'ю на частинки і зроблю скріншот, щоб ви могли його повторити. Так.
Ось таким чином у нас вийшов алгоритм. Звісно, ви можете попробувати трішки по-іншому намалювати цей герб, щоб він був, скажімо, трішки більш похожий на реальний, але як от вже є.